Всім гарного вечора. Це моє А С М Р. І сьогодні я вам покажу і розповім про деякі прикраси, які в мене зимували на дачі. Я їх не забирала до квартири, тому що я ще остаточно не переїхала на дачу. Це міжсезоння, коли я пере... От зараз такий йде момент, коли я переїжджаю на дачу. Потрошку, потрошку, потрошку перевожу свої речі літні, весняні. Це нерозуміння, яка буде погода, що сюди вести, що не вести. Поки що я підночовую в квартирі і на дачі, і там, і там. І оці е, треба возити речі або туди, або туди. І так само прикраси. Деякі я просто не забирала з собою в квартиру, залишила, тому що вони більш літні. І дещо я викинула, здається, поломане, погане, що в мене там було якесь таке не дуже, але це класні прикраси. Зараз я вам покажу про них, розповім. Знаєте, всі прикраси, якщо вони з натурального каміння, треба чистити сіллю, щоб ви знали. Кладемо в сіль, ось, залишаємо на ніч і витягуємо зранку, і все. Прикраса забрала за себе, в себе всі негативні моменти, а також прикраси ручної роботи, тому що в них закладена також людська енергія. Якщо вам хтось її робив, замовляв, поклав свою енергію, спочатку кладемо в сіль і потім вже натягаємо і носимо. Так, на початку я вам кажу. Бо може людина програмує вам робить, якщо вона спеціалізується на прикрасах, які програмуються. Це окрема історія, зараз я вам розповім. А може бути просто прикраса, яку зробили ручну роботу, але ви не знаєте, яка енергія у людини, тому рекомендовано її занурити в сіль. Так ось, ось, наприклад, я говорю про ось таку прикрасу. Моя улюблениця в такому етнічному стилі. Я її купила в йога-клубі, колись прийшла, вона з натуральної глини. Глина має також свою енергію, ми всі знаємо. А ще й ручна робота. Знаєте, я її от один час постійно носила, потім якось відклала, потім періодично носила. Але знаєте що? Зараз це на піку моді такі прикраси, до речі. Ось такі прості, прості, яскраві ось такі речі зараз дуже модні, дуже це європейська мода на нас іде. Дорого багато вже відходить, а простота, лаконічна яскравість зараз модна серед молоді. Тому я як наче знала, що десь сім років по тому, що ця прикраса буде дуже модна.
Влітку те, що треба зараз надягати під легкий сарафан, рубашку якусь класну. Ну, така річ проста, але дивіться, яка вона, які тут. Мені вона сподобалась через ем, жовтий і помаранчевий колір, такий, знаєте, такий теплий. Е, це відтінки, знаєте, чакральні такі, е, ну, це ж йога-клуб. І саме так виглядає здорова чакра наша. Бачите? Надпупочна чакра має такий жовтий колір. Здорова. Ось таку треба носити прикрасу для, ну, це вона на груді, вона також на груді відчищає нас, показує енергію. Ну, це класна прикраса. Це, до речі, просто, просто е, я носила там кулончик з камінчиком і такий шнурочок. Шнурочок, він під це підійде, хай лежить, якусь прикрасу на нього натягну. Так, е, історія ось цієї прикраси. Хочу розповісти, це цей кулончик. Це біжутерія Avon. Хто пам'ятає, одно була мода прямо на біжутерію Avon, вона була.